Дорогі кіровоградці, дві тисячі чотирнадцятий рік став справжнім іспитом на міцність для нашого народу, перевіркою сили волі та прагнення бути вільними. Я бажаю, щоб в наступному році на долю українців припадало менше випробувань. Ми вже знаємо гірку ціну втрат, але я бажаю всім нам пізнати ціну справжньої перемоги.
Миру, спокою, справедливості та впевненості в завтрашньому дні.
Нехай прийдешній рік виправдає ваші самі добрі надії та прагнення.
Віри вам в себе і в процвітання нашої країни.
Нехай ці свята принесуть вам і вашій родині добро та достаток.
Миру та любові в ваших родинах.
Нехай новий рік стане для усіх нас роком добрих подій, а для України – роком оновлення та процвітання.